Від себе, як депутата обласної ради, я вважаю представника громади не тільки Житомира, Житомирської області. І взагалі сказати, що сьогодні мені дуже неприємно а, саме проводити брифінг в цій шикарно відремонтованій залі, яка зроблена за гроші платників податків, яка відгорожена сьогодні від громади за гроші платників податків. І коли сьогодні ми спостерігаємо за тим, що сьогодні саме представники громади не зібралися по скликанню громади на позачергову сесію. Я вважаю, що сьогоднішній день показав те, що міська рада практично втрачає сьогодні представництво своєї громади в Раді. Я не проти того, щоб кожна людина мала свою думку з того чи іншого зору, з того чи іншого питання з точки зору мови. Але я проти того, щоб по скликанню громади сьогодні депутати не виконали свою представницьку функцію і не зібралися на сесію. Я вважаю, що з сьогоднішнього дня партії регіонів Житомирської області, саме в місті Житомирі, можна переходити на російську мову, тому що саме вони проігнорували цю, це зібрання і скликання громади. Я хочу, щоб сьогодні кожен громадянин, кожен мешканець Житомира усвідомив собі, що сьогодні не тільки український парламент втрачає сенс і назву парламент, і представництво громад, а й Житомирська міська рада також сьогодні втратила практично те, що сьогодні люди, які сьогодні повинні були представити громаду саме в місті Житомир, зібратися і разом в обговоренні прийняти рішення, просто проігнорували, просто побоялися подивитися в очі тим людям, яким сьогодні прийшли викладачі, професора, розказати про те, що відбувається сьогодні в нашій сучасній історії, і не прийшли просто на сесію. Тому я б хотів би ще раз попередити всіх депутатів, шановні, якщо ви обрані, якщо ви маєте в своїй кишені представницький мандат, будь ласка, працюйте. Працюйте на громаду, на території якої ви